Вітаю, товариство! Відверто дратує діяльність Верховної Ради, яка ставиться до народу як до рабів або як до ворога. Складається враження, що вони роблять все, щоб зменшити обороноздатність країни під час війни. Я Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст. І зараз ми поговоримо про те, що вам не розкажуть в телемарафоні. Я вражений від почутого від нардепа Кожем'якіна в Верховній Раді України.
Провалили включення в порядок денний законопроекту номер вісімдесят двадцять вісім. Да, ці проекти не пахнуть грошами, хлопці, тому за них тут не голосують. Це раз. Друге, чому таке відбувається? Це відбувається таким чином, що провладні фракції сьогодні, як мені сказали в дуже великодумному комітеті з питань нацбезпеки, не голосують за цей законопроект і дають вказівку не підтримувати Міністерство оборони. Чому? Побратими, вслухайтесь! Тому що добровольчі формування на сьогоднішній день, якщо будуть підсилюватись змінами до закону про національний спротив, несуть загрозу державності України, несуть загрозу владі в Україні, що ті, хто їх очолює, такі як Кожем'якін і всі інші, вони можуть привести до перевороту державного.
Це ж в їх законі про національний спротив в системі територіальної оборони передбачені добровільчі формування територіальних громад Д Ф Т Г. А тепер, виявляється, всі ці люди, які з першого дня піднялися для опору ворогу, стали загрозою для державності і влади в Україні. Тепер зрозуміло, чому вони масово розформували та роззброїли Д Ф Т Г. А ось вам ще один приклад зневаги до народу і порушення своїх же законів тільки у виконанні очільника Дніпропетровської військової адміністрації. Цитата. На початку повномасштабного вторгнення цивільним громадянам надали зброю для захисту їхніх родин та домівок. Коли ситуація в регіоні стабілізувалася, частина людей повернула зброю, решта залишила на руках. Списки цих громадян нам відомі. Наголошую, у них є десять днів, починаючи з сьогоднішнього, на повернення зброї в установленому порядку. Так, згідно закону про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України, термін повернення виданої зброї десять днів. Але з моменту припинення воєнного стану. Зброю ж видавали з переляку. Так що, переляк пройшов? Чи воєнний стан скінчився? Знову дуже швидко забули про те, яку роль відіграло суспільство в найкритичніші дні. Нагадаю, як могло бути.
Міжнародні експерти в засобах масової інформації прогнозували, за сімдесят дві години Україна впаде. І якщо подивитися тверезо, вони мали рацію. Держава, керівництво якої ігнорувало всі попередження про початок повномасштабного вторгнення та роками не готувалася до війни, була приречена на швидке захоплення більш потужним та сильнішим ворогом. Всупереч прогнозам, український народ та його збройні сили продемонстрували неймовірний героїзм та стійкість. До речі, героїзм зазвичай потрібен там, де хтось щось пролюбив. Саме героїчний спротив народу і Зе Се У став вирішальним фактором у зміні настроїв наших партнерів та їх рішенні підтримати Україну в цій війні. Всі дипломатичні досягнення були вже потім. Спочатку був народ і Зе Се У. Проте міжнародна підтримка, за яку ми щиро дякуємо народам та урядам цих країн, може зменшитись. І що нам тоді робити в умовах абсолютної залежності від них? Я вважаю, що в такій ситуації наявність мільйонів озброєних і підготовлених громадян значно краще, ніж їх відсутність. Зрозуміло, що окупанти проти нашої концепції озброєної та сильної української нації. А хто ще проти? Тож напередодні голосування у другому читанні негідної редакції закону про зброю я хотів би дещо нагадати народним депутатам та Володимиру Зеленському.
Вітаю! Я Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України. Дискусія про обіг вогнепальної зброї серед громадян триває в Україні вже понад вісім років з початку російської агресії. Тому, за дорученням президента України, ми спільно з парламентарями вирішили запитати, який варіант володіння зброєю в Україні ви вважаєте доречним. Фактично зараз готується до другого читання в парламенті закон про обіг цивільної зброї. І ми неодноразово говорили про це з депутатами. Ми розуміли, що змінилася ця реальність. Опитування «ДІЇ», де взяла участь понад один мільйон сімсот тисяч людей, лише це підтверджує, що дійсно ставлення змінилося. І я розумію, що Україна ніколи не буде такою, як раніше. І ми маємо відповідним чином на це реагувати. Тому ми переконані, що парламентарі внесуть відповідні зміни до другого читання.
Народ України висловився. Результати відомі всім. Законопроект в поточній редакції неприйнятний. Він не тільки проти волі народу, він не здатен виконати своє без перебільшення історичної місії. Його не можна ухвалювати без правок зброярської спільноти. Шановні народні депутати, вже зроблено так багато помилок, за які ми платимо кров'ю, територіями. Почніть їх виправляти. Виконайте волю народу.